52 роки тому була вироблена перша тона залізорудного концентрату, яка дала старт промисловим успіхам Інгулецького комбінату групи «Метінвест». З тих пір підприємство пройшло шлях від наймолодшого з українських гірничо-збагачувальних комбінатів до лідера галузі з рекордними обсягами виробництва та солідними капіталовкладеннями.
Ингулецкий ГОК, ингулецкий коллектив показал себя вот с наилучшей стороны в части таких важных направлений. Это и качество той продукции, которую мы выполняем, это и возможность развивать производство, это внедрять новые инновационные идеи. И это все благодаря той слаженности, тому дружному настрою, который всегда был присущ коллективу Ингулецкого ГОКа.
Внесок у розвиток Кривого Рогу та стабільність Інгулецького комбінату відзначають і на міському рівні.
Ингулецкий ГОК всегда за объемами, за тоннами руды и концентрата всегда видел людей. Всегда видел человека труда, потому что это самое главное в любом коллективе, в любом предприятии: человек с большой буквы, рабочий с большой буквы.
На Інгулецькому комбінаті групи «Метінвест» впевнені, кожне трудове досягнення – це спільна перемога, адже душа підприємства – його колектив. Гордість комбінату – ветерани і перспективна молодь.
Начиная от слесарей, механиков и кончая руководителем, это все молодое поколение. У них прекрасное будущее, потому что, когда мы смотрим последние проекты, последнее то, что они хотят сделать, они далеко смотрят вперед. Поэтому мы уверены, что комбинат в надежных руках.
З нагоди 52-ї річниці кращих працівників Інгулецького комбінату нагороджено грамотами і подяками від області, міськради та Інгулецького райвиконкому, Асоціації «Укррудпром», групи «Метінвест», від підприємства і профспілки. Оксана Лучкевич присвятила роботі на комбінаті 20 років.
Начинала учеником машиниста конвейера, но сейчас работаю оператором пульта управления. Коллектив у меня хороший, и работа на комбинате приносит уверенность в завтрашнем дне.
Звання «Заслужений працівник Інгулецького комбінату» з врученням золотого знаку отримали 6 працівників підприємства. Серед них Борис Яроменко, начальник дільниці цеху технологічного автотранспорту.
Если сплочена работа коллектива, то все проблемы, дела решаются.
Цьогоріч у списку нагороджених 137 працівників Інгулецького комбінату групи «Метінвест». Іван Проводов, Володимир Нестор, програма «Цей день».